Всім привіт, з вами Mr Skiller. Сьогодні в мене відео є челендж. Ну, який заключається в тому, що треба яйце розбити однією рукою. Я не знаю, чи це вийде. Ну, давайте я вже попробую. Тільки я тут не буду, тому що в мене тут диван. Ну, давайте розпочнемо. Так, ми зараз в туалеті. У мене тут не треба. Ну, і я пробую розбивати це яйце сране. Це реально важко. Fuck. І вроді важко розбити. Мені воно сире. Ні, його дуже важко розбити. Давайте попробуй правою рукою. Лівою, видно, вже неможливо. Я поставила тут камеру для того, щоб я могла. Правою теж важко. Я не знаю, чи я розіб'ю. Давайте я, можливо, водою його промию. Ну, пробуємо. Ніфіга з ним не виходить. Розбити його просто руками — це для мене принаймні нереально. Ну і двома. То якесь яйце прочне. Ну, я так і знала, що в мене, в принципі, не вийде. Більше не сильно. Взагалі, ні тріщинки, взагалі, подивіться. Ніфіга. Нічого не стається. Ну, я не знаю, в принципі, який челендж ще зробити. Так в мене цей челендж не вийшов. Я придумав інший. Собі набрати прищепки на руки і з тими прищепками зробити собі чай. Повністю з прищепками, у мене нічого немає, взагалі нічого не підготовлено. Я не знаю, чи це буде легко чи ні, думаю, що це буде важко. І єдиний нюанс те, що в мене є тільки 9 тих, тому прийдеться робити лише з 9. І так, ідемо на кухню для того, щоб робити цей чай. Так, ми зараз знаходимося на кухні, і мені треба зараз взяти прищепки. Зараз я візьму прищепки. Так, я починаю їх одягати. Ну, так боляче, як казалось. Так, в принципі, думаю, не буде важко. А можливо, і буде. Fuck, я тебе вдягнути на іншу руку.
Все, лишилось останнє. Мені тільки не хватило на один великий палець, як я вже казала. Давайте я вже зроблю цей чай. Так, до початку нам треба взяти, налити воду в чайник. Ну, не то, що в чайник. У мене наразі немає чайника. Сьогодні привезуть, але десь в третій годині. Тому мені прийдеться брати кипятити просто так. Я витягнула цей паняк. О, і тепер треба якось налити воду. Ну, якось. Треба налити воду. У мене з мізинця спадає прищепка. Давайте я вже налию тут воду і покажу, що в нас вийшло. От я налила воду. Тепер можна ставити її. Бляха, як я тут. Fuck. Як я це зроблю, я не маю поняття. Взагалі. А! Це ще важче, ніж взяти так. Тому що це нереально просто. Тобі ж в мене тут пластик. Ну, це челендж. Пробуємо натиснути. Fuck. А, оскільки в мене палець вільний, мені досить просто буде, але треба повернутися. Є, вода буде кипятитись, а я наразі буду робити саме основне чай. Треба якось відкрити пакетик. Ви ще не знаєте, як мені буде важко цукор відкрити, тому що в мене така фігня. Ну і ще витягну цукор заодно. Як я там звідти витягну? От майже вже витягла. А, fuck. У мене тут дуже важко, бачите, яка в мене конструкція. Треба буде взяти. Коротше, буде дуже важко. Тепер треба відкрити цей пакетик. Цю коробку. Є. Пакетики. Fuck, який я візьму. У мене вже всі пальці болять в раді.
Як я візьму цей пакетик? Зараз питають, чому не каву роблю. Тому що, знаєте, я ж маленька для кави, і я тим більше ненавиджу каву. Ну, в принципі, тепер мені треба додати цукор з допомогою ложки. Fuck, я підняти не можу. Так, відкриваємо цукор. Таким чином якось. Вибачте, що так камера не все може зафіксувати. Yes. Тепер треба. Я відкрила. Ау, fuck. Особливо великі пальці болять. Тепер треба взяти ложку. Як? А, от так, в принципі. Я так руку перекривила. Треба туди одну, дві і три ложечки. Все, в принципі. Я додала цукру. Цукор і чай. Менше тут буде довго кипятитися, тому я можу вже почекати, поки воно буде кипятитися. А для вас це буде зайняти 1 секунда. Я ж поставила камеру для того, щоб ви могли все бачити. От. Ви собі все бачите. От так буде ліпше. Так, вода закипятилася. Вибачте, я не свою, в мене просто камера знову повернулася. Тепер треба буде просто взяти і це вилити. Але це тим більше з маняка буде дуже важко, тим більше з прищепками. Бо то і без прищепок проблематично. Ще й той рушник для того, щоб воно пектись. Я в шоці. О, це реально важко дуже. Хоча б. А, fuck you. Я впеклась. Ненавиджу чого. Цей челендж такий важкий, думав, що він простенький, а то адіще. Просто. Мій мозку. Пальці сковані біллю. Я правда не знаю, як я це зроблю. У мене же пальці просто печуть від ада, деякі вже просто не знаю. Я не знаю, як я налию в ту срану ту воду. У мене рани все болить. Fuck you, bitch. Є, люди. Виконано. Тепер треба взяти ложку. Так, щоб воно так гаряченько. Я маю зробити.
Майже зроблено. Так, ось. Ще гарячі. Тепер треба налити воду холодну. От я вже налила холодну воду. Тепер треба просто помішати ту всю хрінь. Це із-за того, що в мене це вже не є так проблематично. Є. Вызов прийнят. Тепер мені лишилося все випити. І сказати, чи воно смачне, чи ні. О, вкусняшка. Тільки забагато цукру додала. Все, попробувала. О. Подивіться, в мене всі пальці червоні, вам не дуже видно. Ну, якщо сподобалось це відео, тоді поставте лайк і не забудьте підписатися на мій канал. Ну, також пишіть коментарі про це відео, якщо ви хочете бачити ще більше таких челенджів. І всім удачі, всім bye-bye. Тара-та-та-та.